Жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Зараз пройдемося по площадці, подивимося, які в нас надходження були, що відгружалося. Все покажу, все розкажу. Йде весна, встигніть придбати собі заводського трактора в Житомирі. Тракторці в Житомирі тільки заводські. Готують люди людині замовлення, замовили 244-го G2 Донфена. От, зараз поставимо на зборку. Так, ідемо, дивимося, що у нас в наявності. Бірюза, кабінник, кондиціонер, компресор, ресівер, камера. Такий тракторець, шикарна ціна. Тракторець просто, вже є дві людини на нього дивилися, вчора телефонували, були, приїжджали вечором вже, дивилися, сиділи в кабіні, мають приїхати і, скоріш всього, що заберуть його. Тракторець заслуговує поваги на 28 колесах. Примусова гідравліка, планка, двохдискове щеплення, дві пари гідровиходів. Такий тракторець. Ось ще стоїть один незібраний. Це у нас сороковочка теж на акції Донфен з примусовою G2. Так, а тут у нас 244-й Донфенчик. Зараз його витягнуть нам на зборочку. Так, люди працюють. Так, Оріончик. Оріончик прошка. Булати. Так, прошечка у нас стоїть з рівною підлогою, зашита задня частина. Ціна на нього дуже шикарна. Це в нас малиш, сінтачик на 16 кінських сил. Також на слідуючому тижні люди приїдуть дивитися. Очікуємо джими, надходження будуть весною. Прийдуть джими. Донфен 404 G2. Ціна на нього шикарна. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Примусова гідравліка ЗН 490, рівна підлога, задня частина зашита, дві пари гідровиходів, отдільна гідрованна, 7,5 на 16 колісна база, 12,4 на 24 задні колеса. Отакий прошка вчора поїхав на Чуднів. Шикарний трактор, буде працювати на чуднівській землі.
На реверсі, примусова гідравліка, боковий бак, бак з защитою вже. По мостах тут характеристики дуже шикарні. По двигуну КМ 490 ВТ. Так, противаги задніх коліс присутні, противаги спереді є. Оріончик 504, рівна підлога, 28 колеса, колісна база регулюється, на реверсі, примусова гідравліка, бак боковий, крила з такими вже кріпленнями шикарними, зеркала також кріплення шикарні. Торпеда тут суперова, він на реверсі, підвісні педалі, КМ 495 ВТ, ось він є. Ціна на нього також гарна. Гарна ціна. У Міні-Агро Житомир всі тракторці заводські. Тут немає дочірніх підприємств. Не займаємося дочірніми підприємствами, тому що завод то є завод. Такий самий Оріончик 504. Потужні підніжки, розподільники, плаваюча сідушечка регулюється під вашу вагу. Булатик. Булатик, рівна підлога, зашита задня частина Елька 9,5 на 24, колісна база КМ 385, колісна база у вас регулюється, два гідровиходи, отдільна гідрованна, вже сказав, на редукторах, мости усилені, кожухи присутні на циліндри, крила присутні, два інша насоси і тракторець. А це у нас стоїть уже Елька, тільки на широкій резині. Ціна на нього також шикарна. КМ, отдільна гідрованна. Ось їде бірюза, готується людям. Так, це в нас Елечка. Це в нас кабінник Ловол. Зібраний, тільки кинути кабіну. Стане кабіна і буде отакий ловольчик. Ловоли 244 кабінники зайшли, 354 ловоли зайшли, є в наявності. Будь ласка. Так, йдемо далі. Сінтайчик XL на широкій резині, рівна підлога, отдільна гідрованна, сідушечка регулюється, два гідровиходи.
Рівна підлога, КМ 385, 2 НШ. Такий тракторець є. Ну, пішли у нас шифени. Шифен 244 за людьми. Там у людей трошки біда сталася. Трошки сказали почекати день-два, приїдуть, заберуть тракторця. Шифен 244, 9,5 на 24 колісна база, 17,6 кВт двигун. Він з примусовою гідравлікою. Гідровиход, плаваюча, примусова, усилена навіска, <clears throat> насос, ручний газ, понижений, повишений. <clears throat> Сідушечка на таких амортизаторах. Бачите, 540 обертів вал. 354, 11,2 на 24 колісна база. Бак, так як і на 24-му, на крилах, доповнительний на гідравліку, бачок, примусова, 35 кінських сил, 4 плюс 1. <clears throat> Тракторці є. Такий самий 354, такий самий 354, такий самий 354. Кубота ЗН, шикарний трактор з фрезою. Ціна на нього також змінена. Шикарний трактор. Він на реверсі, все працює, на рідній резині. Кубота шикардос. Вчора всі, як виганяли, чистили сніг, всі тракторці працюють, всі тракторці заводяться. Все гарненько, все хорошо з тракторцями. 195-та без передка, з фрезою. Також на реверсі, фреза на реверсі. Кубота 19 кінських сил. Є японці беушні, японці присутні. Так, це в нас GT3 Кубота, також з фрезою. Також вчора виганяли. <clears throat> Все працює, все заводиться. <clears throat> Оприскувачі, <clears throat> дискові борони. Тут у нас ще трошки залишилося снігу, бо тут у нас брезенти лежать, ми накривали площадочку, щоб фуру вигружати. Фрези є, метр 50, метр 40, китайські з центральним редуктором, індійські з боковим редуктором обслужені. Дуже гарні фрези, шикарні фрези. Вони заляті індійські, там з маслами ондо стоять, кардан з муфтою. Так, йдемо далі. Це у нас також елечка стоїть, була так. <clears throat> Тут у нас 240-й малиш. Тракторець сюди не міг заїхати забрати сніг. Зараз винесемо вручну. 240-й з примусовою гідравлікою присутній. <clears throat> На цьому тижні завезли і бірюзу завезли, і Сінтайчик поїхав, і Донфен поїхав, і Оріончик поїхав трошечки. Тракторці розбирають люди, купують <clears throat> Соліс. Соліс з боковою кулісою, Mitsubishi двигун, бошовське обладнання. Він на реверсі. Є. Соліси малиші також присутні є. Це в нас далі йдемо. Рівна підлога XL, булатик, зашита задня частина, окремо гідрованна, 4 плюс 1, два гідровиходи, КМ 385, також на редукторах. <clears throat> Ось орієнтири наші незмінні, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Тракторців достатньо. Так, зараз люди прийдуть за 244-м G2 з кабіною Донфенчиком, будуть розглядати на Новоград. Шикарний трактор, заводський трактор, маркировочка також заводська. Бачите, ніяких більше доповнительних букв немає. Трактор з примусовою гідравлікою, зашита задня частина, двохдискове зчеплення, він на реверсі, ЗН 390, кабіна заводська. Ось стоїть 404 G2 з кабіною, так само, примусова гідравліка, реверс, ЗН 490, зашита задня частина, примусова гідравліка. Ну і пішли Соліси. Соліс 50, шикарний трактор. Вчора люди, коли виганяли з площадки, вивозили сніг, чистили. Люди обходили, дивилися, бо було доступно не на площадці, а за площадкою. Дивилися, роздивлялися. Була в нас вчора така виставка. Ось тракторці шикарний, трьохциліндровий. Хто знає Соліси, то вже впевнений в цій техніці. Такий самий Соліс стоїть ще поруч. Так, далі йдемо. Йдемо далі. Ловол 504 з примусовою гідравлікою, з кондиціонером, камера заднього виду, отдільний гідробачок і виведений рычаг на зовнішню роботу з навіскою. Щоб не кликати Степана, Миколу, що йди сядь, підніми мені гідравліку, ви можете керувати самі ззаді рычажком. Все працює, все гарно. Заводський тракторець Ловол 504. Ще один тракторець Ловол 504.
Єсть. Є тракторців достатньо. Будь ласка, приїжджайте, вибирайте, купуйте, тестуйте, готуйтеся, тому що весна прийде дуже скоро. Соліс 50 кабінник, кондиціонер, шикарний трактор. Шикарний трактор. Боковий бак, також трьохциліндровий, дві пари гідровиходів. Отакий. Ось він стоїть. Ось він так виглядає, тракторець. І поруч, можна порівняти, поруч стоїть 105-й Соліс. Облюбований всіма вже покупцями, хто їх придбав. 105-й Соліси, надійні трактори. 2 тонни 500 на навіску, кондиціонер, турбований двигун. Єсть. Також були люди, чекали, щоб сніг трошки зійшов, щоб не було так холодно, щоб можна було поїздити, потестувати тракторця. Тракторців достатньо. Он збирається бірюза під клієнта. Бірюза розлітається. Облюбований трактор з примусовою гідравлікою, рівна підлога, бокова куліса, двохдискове зчеплення, 540 тисяч обертів вал. Є в наявності. 354-й, я вже говорив, що 354-й є ловольчик тут. Ось вивезеться, складеться. Тільки знайдеться людина, хто захоче тракторця, зразу на слідуючий день поїде. Тут там у нас була таки 244-й, Ельки, XL. Це ловольчик кабінник стоїть. Тракторців достатньо. Прошечка стоїть, сівалки, хто розглядав, сівалочки, преси, сівалки 12-рядні зайшли. На слідуючому тижні вже будуть в Житомирі. 14-рядні зайшли, також будуть в Житомирі. Преси на 24 кінських сили, на 40 кінських сил, 40-50 також є, будуть в Житомирі. Ось так виглядає наша площадочка. Дивіться, як гарно, коли немає снігу, немає, все чисто, все гарно. По-хазяйськи все зробили, попрацювали. От. Так що, будь ласка, чекаємо вас за даною адресою. Місто Житомир, проспект Миру, 45В. Орієнтири наші незмінні, район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. До зустрічі на майданчику, всім гарного дня.